Еф Бе Ер у розшуку. Ключовий хакер Lazarus причетний до крадіжки мільярдів. Еф Бе Ер розшукує північно-корейського хакера на ім'я Пак Ін. За даними слідствами, говориться, що саме він являється ключовою персоною, який створив вірус WannaCry, який уразив комп'ютери аж в ста п'ятдесяти країнах світу. Що ж загалом нам відомо про пан Іна? Навчався він у технологічному університеті Кім Чхека, працював у підставній компанії Chosun Expo, а також брав участь у найбільших кібератаках світу. Загалом група Lazarus викрала мільярди доларів по всьому світі. Серед них Централбанк Бангладешу вісімдесят один мільйон доларів, Axie Infinity шістсот двадцять п'ять мільйонів, Stake сорок один мільйон, Harmony Bridge сто мільйонів, Axel Wallet сто мільйонів, WazirX двісті тридцять мільйонів та Bybit один і чотири мільярди доларів. А чи знали ви, що саме такі атаки приносять Північній Кореї мільярди доларів? Вони дозволяють обходити санкції та фінансувати свої програми. Тож наразі Пак Ін все ще переховується, але його слід залишив в пам'яті таку кібератаку на десятиліття. То що ви думаєте з цього приводу? Підписуйся на наш канал, аби знати більше новин з криптосвіту.